Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Сьогодні не про сад чи город, а про сонячні панелі. Можливо, ідея мого чоловіка стане комусь у нагоді або надихне на створення власного рішення, яке відповідатиме саме вашим потребам і можливостям. Наразі у нас немає можливості встановити повноцінний комплекс сонячних панелей з акумуляторами, інвертором, але з огляду на сучасні виклики вирішили підстрахуватися. Наш будинок повністю на електриці, звісно, у нас є генератор, туристична газова плитка з 8-літровим балоном та зарядна станція потужністю 2 кВт. Проте ціни на паливо постійно зростають, тому ми вирішили придбати дві сонячні панелі для підзарядки зарядної станції у разі потреби. Згодом плануємо створити схему, щоб панелі працювали постійно та автоматично. Чоловік виготовив конструкцію для сонячних панелей на колесах із можливістю змінювати кут їх нахилу. Це дозволяє повертати їх за сонцем і змінювати кут нахилу залежно від сезону – зима, осінь чи літо. Конструкцію зробили з залишків металу після будівництва. Частково докупали, намагались зробити максимально бюджетно. Зокрема, придбали монтажний профіль перфорований Т-41, товщина 2 мм, довжина 10 метрів. Колеса взяли із старих сміттєвих баків, два з них мають стопори. У нас колеса були, бачила подібне в продажу в Епіцентрі. Для основи споруди використали 4 профільні металеві труби 50 на 50 мм із товщиною стінки 3 мм та довжиною 1,5 метра кожна. Чоловік приварив їх між собою по краям. До каркасу в кутках приварив металеві пластини 15 на 15 см для кріплення коліс. Для обтяжування конструкції, враховуючи сильний вітер у нашій місцевості, на каркас зверху додали шматок металу, який залишився від сходів. Це запобігає перекиданню панелей, особливо коли вони розташовані під зимовим кутом. Крім того, чоловік додатково вставив шматок металу на кшталт лома у металеву профільну трубу. Для регулювання нахилу панелі використали дві профільні металеві труби різного розміру, щоб одна входила в іншу, умовно назову їх стійками. На них зробили сквозні отвори, які фіксуються болтом і гайкою у потрібному положенні. З монтажного перфорованого профіля виготовили каркас для кріплення панелі. З'єднали профіля з допомогою болтів та гайок. Каркас монтажного профіля закріпили на кутниках до каркасу тачки та стійок. Верхня планка з каркасу із профіля слугує ручкою для підняття або опускання панелі. Гострі края з обох сторін закрили бляшанками з-під пива, щоб уникнути випадкових поранень і не пошкодити фасад будинку під час переміщення.
Сонячні панелі закріпили до профілю за допомогою болтів і гайок. Провід поки що тимчасово завели через двері в будинок, де встановили зарядну станцію. Провід підняли з тротуарної плитки на підставку, щоб він не примерз у разі снігу та морозу. Конструкцію пофарбували, по весні потрібно ще підправити та підфарбувати. Для зручності я придбала готову тацю на колесах в Епіцентрі, щоб мені було зручно та легше переставляти зарядну станцію. Хоча можна було купити і зробити її самостійно, із дощок і коліс, але я не подумала про це відразу. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!